Цікава конструкція лавки по Незалежності 18. А ну, доця, відійди. Бач, як вона цікаво стоїть.
А подивись, як вона ще замастилася.
Ну, тут ми бачимо сліди.
Мам, подиви, подиви, мам.
Сліди від шини, яка впирається в
А ти кульку замастила.
лавку.
Вона замастила, це таке і вернуться. Мама. Подивись.
Хтось наслідив, на місце не поставив. Тепер будемо сидіти отак от. Чик. <laughs> Боком. Та, діти?
Так. Це від чого? Ні. Це від лавки.
Це знімати.
М?